Коротше, друзі, я після гаража на цій тачці, от, ну, блядь, лохом чувствую себе. Ну як, мені неудобно перед нею, що я сів в такому от зараз грязному до неї. На ній хочеться одіти під таку музичку в суботу рубашку, світерочок, брючки і поїхати на каву в булочну, посидіти, понаблюдати за цим, поспостерігати за цим автомобілем і зрозуміти, що то є кайф. У нього пилючка падає, і ти вже не хочеш, щоб пилючка падала, отак стираєш його. Да. Все, відкрили свіжий воздух. Пассат, у якого всі дефлектори працюють. Так, а ну це зараз наверх, а ну давай. Це в ноги. Це в ноги і в лице. Це от в лице.
Технологія?
Технологія! Включаємо світло повністю. І поїхали. сорок три тисячі п'ятдесят пробігу. тридцять кілометрів ми проїхали після заміни того всього, що ми зробили, протестували. Автомобільчик себе почуває відмінно, запускається, їде класно. А зрозуміло, для використання потрібно кидати нову резину. Ми не міняємо колеса, тому що це доказ того, що з двохтисячного року колеса ще в нього рідні стоять, і ніхто тут не крутив ніякого пробігу. Так що ось так. Клас. Ну да, ну да, ну да, ну да, ну да. Чекайте, зараз буде вам більш детальний огляд цього автомобіля із тим, що ми зробили.
І так, друзі, всім привіт! Дивіться, що у нас залітає сюди. Ну, у нас, звісно, обновки до нього пройшло немало, тому вирішили вам показати. Хто захоче мати собі ексклюзив, я вам кажу, від себе заявляю, що ви такого варіанту, можливо, вже більше і не зустрінете. Друзі, пам'ятаєте наш Passat, для тих, хто не пам'ятає, я вам розказую. Він у нас був, продавався за п'ять тисяч євро, але в нього були проблеми, він навіть не троїв, а двоїв, погано робив двигун. Ми полізли до нього дивитися, одним словом, був там у нас немаленький ремонт, ви його побачите, той ремонт скоро у нас вийде на каналі. Да, там було з чим пободатися, але обновили ми його знатненько, тому цей автомобіль ще, ще став крутішим, ще, ще дорожчим став. Пробіжимось, для тих, хто не знає, двохтисячний рік, сорок тисяч пробігу на автомобілі. Жодного автомобіля такого бе п'ять в Німеччині не продається з таким пробігом. Заявляю, промоніторив всі сайти. На цей момент зараз жодного не продається. Є декілька варіантів, там є якісь дабл ю вісім, ще є якісь варіанти. Продаються там ценники сім п'ятсот і пішли вверх, там космічні є навіть і за тридцять сім дабл ю вісім, да, там за тридцять сім штук він продається. Звісно, наш же варіант буде більш по приємлівій ціні, найдешевші, хоча можна було би вистрелювати, пробувати під когось з німців ловити. В інтернеті ми його поставимо шість сімсот для наших підписників, друзі, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ні копійки нижче. Давайте так, пробіжимося, що в нього з обновок. Новий ремінь ГРМ, нові масла, нові фільтра, нові катушки, нові свічки, нові провода повністю стоять, все замінено, новий антифріз по автомобілеві замінений. І у нас була проводилася робота по голові, тому що в нас із-за е, залягших гідрокомпенсаторів, за рахунок того, що машина десь довго дуже постояла, позлітали ракера і клапана не працювали. Тому ми прийняли рішення, зараз я вам покажу, скидали повністю головку, все по оригіналу міняли, нові гідрокомпенсатори, сальники клапанів, притиралося, все, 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 все нове зробилося. Поставилося, працює ідеально, все робить як новенький просто двигун, оновили, скажімо так, да, скажімо так, ті самі сальники клапанів, всі знають, що вони від часу дубіють, а тут у нас вже новенькі стоять, всі три ремні новеньких повністю поставлено, ГРМ, помпа також нова поставлена у нас. Де що треба було, ось ця проблемна трубка, яка в них всіх ламається, також ми нову встановили. Тому, друзі, жодного підкрасу по автомобілю, весь в рідній фарбі. Ось такий красень, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
M P I один і шість, друзі. Ну, що ж тут казати, ви подивіться на цю цукерку. Детальне відео по нашому ремонтові ви побачите на каналі. Скоро підписуйтесь, хто не підписаний. Подивіться, ну, ті, хто знають Passat, ви подивіться, тут не то, що. Тут навіть, навіть не збирається щось намікнути на те, що тут якась буде ржавчина в цих місцях. Ви подивіться на цей багажник. Подивіться на ці оригінальні у нас повністю заводські стоять амортизатори. Запаска, оригінал. Повністю заводська, все стоїть новеньке, ні разу не доставалося. Ні, доставалося нами, бо ми, тому що ми там прибирали пил, чистили, подивіться на це, що, що тут робиться. Ну, блін, друзі, що я вам скажу? Тут кайф. Дивіться. Я навіть, чесно кажучи, отакого хрома по оригіналу не бачив ніде, але він є. Можна так для наркоманів дорогу встелив і пішов по зеркалу. Шутка. Пасата нашого пропонуємо. Кому буде цікаво, ми можемо пройти в ньому ще є, дається тюф, ми новий тюф без проблем пройдемо. Хто хоче для Європи собі кататися, дивитись. Ну, блін, що ж тут казати? двохтисячного року рідна резина. Ми спеціально не міняли, я вже казав. двохтисячний рік, друзі. Дивіться, ноліки. То є, то є музей. Ви подивіться, як там все виглядає. Подивіться на рычаги, якщо буде видно зараз вам. На, ті, хто знають, як ржавіє у них стабілізатор, друзі, ви просто-напросто гляньте, що тут робиться. Багато розповідати не буду. Єдиний із косяків, я вам зараз покажу, що мені не сподобалось по цьому автомобілю і що є, що треба виправити. Права сторона у нас від старості обвише, це їхня болячка права. Ліва в нормі, права обвише. Ну, всі знають, п'ятдесят доларів питання ремонту обоїх карт і все у вас буде топчик. А, ще додамо одна маленька царапина ось на бампері, на всьому автомобілі є. Ось одна царапина. Більше немає царапін, сколів, вмятин. Ну, може десь, ну це треба дуже знатно стати, пошукати. Ну, такий от мінімальний такий сколичок, там якийсь від... Ну, блін. Все. Я замовк. Це найкращий Passat, який мені попадався би п'ятий за весь час автопідбору, а я їх, повірте мені, купив дуже дофіга. Я можу сказати так, ось цей Passat заслуговує десь на виставці стояти. Тут трошечки пару моментиків підправити, і його можна на виставці навіть на самому заводі Volkswagen ставити, і за нього стидно не буде.